Чи можливо втілити усі фантазії дітей? Як допомогти розвинути творчі здібності та зацікавити технічними експериментами? Відповісти на ці запитання з легкістю можуть педагоги центрів технічної творчості, учнівської молоді та станцій юних техніків, які працюють на Волині. Десятиліттями дитяча допитливість, прагнення конструювати, моделювати, вивчати усе нові й нові технології задовольняють у лабораторіях та майстернях різноманітних гуртків. А започаткував рух юних техніків Волині учитель фізики Всеволод Волошинський. З його ініціативи 1945 року у древньому місті Володимир Волинський була відкрита перша в області дитяча технічна станція. Напрямки творчості, започатковані у повоєнний час, і досі актуальні. Разом з розвитком науки виникають нові напрямки технічної творчості. Гуртківці виготовляють прилади, які не мають аналогів.
Ми самі створимо свої прилади, щоб вони були компактні, малогабаритні і приносили якісь цей. Ну, з таких серйозних робіт можна назвати це електронний кутомір цифровий, який на республіканській виставці зайняв перше місце. От, це одне. Друге, от, наприклад, попередні от 2 роки візьмемо цих останніх, то у нас було, наприклад, було об'явлено конкурс на кращі роботи питання. Ну, наприклад, було питання таке, як зробити прилад, щоб можна було ну, давати попередження, що наближається гроза, блискавка. Бо ми знаємо, що багато страдають люди. І от, продивившись ці, як говориться, питання, конкурс чи олімпіади, учні запропонували, давайте ми зробимо. Пошукали в інтернетах. Дійсно, за границею є прилади, випускають електронні, які попереджають, яка сила і так далі. Ну, звичайно, вони коштують хороші гроші. Ми ставили питання і взагалі ставимо питання самим найдешевшим способом, щоб не були великі затрати, як матеріальні, так і технічні. От. І ми зробили цей прилад.
Нині майже в усіх районних центрах області діти конструюють моделі літаків, кораблів, автомобілів, пізнають закони фізики, хімії, розвивають інженерні навички, працюють з різноманітними матеріалами і вчаться творити руками.
Рідкісні зразки військової техніки зацікавлюють і спонукають дітей пізнавати історію. Гордістю руху юних техніків Волині і одним з кращих в Україні є гурток історико-технічного стендового моделювання Ковельської станції юних техніків. Примножують славу закладу юні радіооператори. Позивні Ковельської радіостанції линуть по всьому світу.
Сьогодні немає такої галузі, куди б не проникав допитливий розум юних техніків. Діти, як і раніше, захоплюються авіо, судномоделюванням, конструюванням повітряних зміїв. Тому з першого дня перебування в Ковельській міській станції юних техніків можуть цікаво і корисно провести свій вільний від навчання час. В свою чергу керівники гуртків допомагають їм відкрити здібності, таланти, здобути практичні знання і навички техніко-технологічних знань, розширити науковий світогляд, підготувати молодь до активної професійної і громадської діяльності. Педагог створює умови для реалізації творчого потенціалу особистості. Педпрацівники СЮТ сприяють залученню обдарованих дітей до участі у всеукраїнських, обласних змаганнях і виставках. На перспективу плануємо відкрити мережу гуртків, а саме автомоделювання, радіоелектронного конструювання, а також гурток інформаційно-технологічного профілю.
Вихованці технічних гуртків, перш ніж створити модель, повинні переглянути чимало технічної та довідкової літератури, і лише тоді вдасться модель-копія. Тож технічна творчість – дуже корисне захоплення. Більше 30 років у Камінь-Каширському районі юні конструктори втілюють свої ідеї разом із досвідченими педагогами.
Організовано роботу у нас 26 гуртків, технічних гуртків, де займається 394 вихованці. Наші гуртківці – це учні міських шкіл Камінь-Каширська. Працюють гуртки у нас авіамоделювання, макети кордові моделі, судномоделювання, стендові швидкісні радіокеровані моделі, автомоделювання, макети, кордові, трасові моделі, радіоконструювання, початково технічного моделювання, інформатики, ракетомоделювання, конструювання повітряних зміїв.
З метою популяризації технічної творчості проводимо показові виступи авіамоделістів, запуски повітряних зміїв, виставки робіт вихованців. Про успіхи гуртківців доносимо до відома батьків і громадськості через районну нашу газету. Переможці та призери обласних змагань, конкурсів, виставок нагороджуються цінними подарунками і грошовими преміями під час районного свята вшанування обдарованої учнівської молоді, яке проводиться щорічно.
Більш як півстолітню історію та хороші здобутки має Нововолинська станція юних техніків. Нині тут займається майже 500 дітей. Популярністю користуються гуртки спортивної радіопеленгації, радіооператорський, картингу, технічного дизайну, радіоконструкторський, авіамодельний, судномодельний, юних користувачів персонального комп'ютера, образотворчого мистецтва, паперопластики.
Ми завжди займаємо призові місця в обласних і часто виступаємо у всеукраїнських масових заходах з технічної творчості. Так, наприклад, в цьому році ми прийняли участь у 15 обласних змаганнях і у 9 всеукраїнських змаганнях і конкурсах. З автомодельного спорту технічний відділ Нововолинського центру дитячої юнацької творчості зайняв друге місце в області. Ми успішно виступаємо з науковими роботами Малої академії наук. За період з 1995 року по 2012 рік було написано близько 36 наукових робіт і виготовлені до них прилади. Наша колективна радіостанція має високий рейтинг в Україні, знаходиться в трійці призерів українських змагань з радіозв'язку на коротких хвилях. Крім того, команда технічного відділу Нововолинського ЦДЮТ приймає участь у всеукраїнських змаганнях з історико-технічного стендового моделювання, де ми завжди входимо в десятку призерів цих змагань.
Аби заохотити дітей до технічного пошуку і творчого розвитку, в районних центрах відбуваються різноманітні конкурси та змагання. Керівники гуртків намагаються зацікавити світом моделювання і техніки якнайбільше дітей.
Давайте бачити у кожній дитині творчу особистість, незалежно від того, яка успішність в цієї дитини в школі, яка у її поведінка, настрій, соціальний статус.
В наших руках потужний інструмент виховання і навчання, і тому, як ми зможемо з ним скористатись сьогодні, такий результат ми будемо мати на завтра. Незважаючи ні на що, давайте усвідомимо, що частинка майбутнього України залежить саме від нас.
Щороку допитливу дітвору скликає обласна спартакіада змагань із авіамоделювання, судномоделювання, автомоделювання, конструювання повітряних зміїв, спортивної радіопеленгації, спортивно-технічного стендового моделювання. Також визначаються найліпші серед радіооператорів і юних картингістів. Лідером у судномоделюванні на Волині є Іваничівський будинок дитячо-юнацької творчості. Щороку на обласних і всеукраїнських конкурсах відзначають вихованців Центру науково-технічної освіти Луцька. Відповідно до сучасних тенденцій у науці й техніці в закладі відкриваються гуртки юних дизайнерів, раціоналізаторів і винахідників. Луцькі радіоелектроніки – постійні учасники всеукраїнської виставки дитячої та юнацької творчості «Наш пошук і творчість тобі, Україно» та виставки дитячої технічної творчості всеукраїнської акції «Україна дітям».
Спільні досягнення і відпочинок вихованців гуртків влітку на базі табору «Ровесник», мандрівки екологічними стежками – усе це створює особливу атмосферу творчості та дружби. Однак найбільше перемог на обласній спартакіаді з різних напрямків технічного моделювання здобувають вихованці Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Саме тут діти можуть реалізувати себе у 129 гуртках, а педагоги постійно відстежують новинки науки і техніки.
Від гуртківця це зароджується професія. Це вже дитина починає думати, ким йому бути. Перспективи розвитку позашкілля дуже великі. Я думаю, що держава буде дбати ще більше і більше буде організовуватися гуртків і гуртків певних профілів, але профілі вибирають батьки. Скільки попит є батьків, то там повинні і розвиватися по тому напрямку гуртки. Діти йдуть після занять дуже задоволені і їм як другий дом, позашкільний заклад.
Якщо у житті не вистачає енергії, сонця та пригод, усе це можна знайти, відвідавши станції юних техніків на Волині. У цих закладах неодмінно здивують своїми технічними розробками та винаходами, з легкістю знайдуть застосування складним формулам та схемам. Педагоги і вихованці поділяться своїм оптимізмом та запалом, адже рухаються лише вперед до здійснення мрій шляхом науково-технічного пошуку.